Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Україна та Велика Британія розпочинають спільний оборонний проєкт, у межах якого наша країна отримає 5000 зенітних ракет LMM – Lightweight Multirole Missile, а також технології для їхнього виробництва. Окрім постачання озброєння, угода передбачає локалізацію виробництва та передачу ключових технічних рішень, що дозволить Україні наростити власний оборонний потенціал. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров, зазначивши, що проєкт має стратегічне значення для зміцнення системи протиповітряної оборони країни. Повідомляється, що проєкт реалізується за підтримки британської компанії Thales, яка займається розробкою та виробництвом сучасного високоточного озброєння. Фінансування здійснюється за рахунок кредиту, гарантованого британською державною агенцією UK Export Finance. В рамках цієї програми передбачається підготовка українських фахівців та створення виробничих ліній на вітчизняних підприємствах. Реалізація проєкту запланована до 2030 року. Водночас британське оборонне відомство уточнило, що анонсовані 5000 ракет спочатку вироблятимуться у Великій Британії, а після налагодження виробничих процесів частина компонентів виготовлятиметься безпосередньо в Україні. ЛММ – це багатоцільова легка ракета класу повітря-повітря та повітря-земля, розроблена британською компанією Thales. Вона призначена для ураження різних повітряних цілей, включаючи дрони, вертольоти та літаки, а також може ефективно знищувати броньовану техніку противника. Основні характеристики ракети: довжина 1,3 метра, діаметр 76 мм, маса близько 13 кг, бойова частина осколково-фугасна або тандемна кумулятивна, дальність ураження до 8 км при запуску з повітряного носія та до 6 км при наземному або морському пуску, максимальна швидкість понад 1,5 маха. ЛММ має кілька варіантів систем наведення: лазерне цілевказання версія A, інфрачервоне самонаведення версії B і C, інерціальна система наведення з GPS версія D. ЛММ може запускатися з гелікоптерів, легких бронемашин, кораблів, наземних пускових установок. Ці ракети вже активно використовуються українськими військовими у складі переносних зенітних ракетних комплексів «Мартлет» та мобільних систем «Штормер», які довели свою ефективність у боротьбі з повітряними загрозами. Очікується, що локалізація виробництва ЛММ в Україні дозволить не тільки забезпечити ЗСУ сучасним високоточним озброєнням, а й сприятиме розвитку вітчизняного оборонного сектору та створенню нових робочих місць. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.